Всі питають, де ПОТАП. Навіть пустили чутки, що ПОТАП помер. Але ні, він живий, все добре. І тринадцятого квітня в Германії буде концерт, великий концерт, солянка під назвою Russian Retro. І ПОТАП буде співати пісні гуртів на ПОТАП і Настя, Время и Стекло і Мозги. Один ПОТАП буде відбу-, віддуватися аж за три гурти. Але е, не це обурює, обурює, що назва концерту Russian Retro, і ПОТАП приймає участь саме під час того, як Russian Federation фігачить по нам своїми бомбами та мінами. Коротше, послухайте, що ПОТАП про це сказав, що він вважає цю помилку, робить свої зауваження організаторам, виправляють помилки. І ось коментар саме Потапа.
А, Guten Tag, шановні українці, знаю кіпіш з приводу афіші, справедливо, а, це людський фактор. І я не один, хто потрапляв в такі ситуації, але ким мене тільки не називали, але тільки не так, як на цій афіші. А це була неузгоджена афіша, і виставили, ми її зараз виправили. Я приношу свої вибачення перед всіми, кого обурило це. А, приходьте на концерти. Ну, добре, що якийсь символ мені ще німецький стародавній не поставили. Всіх запрошую на концерти, буде весело і, ну, вибачте, не догледіли. Auf Wiedersehen.
Ви скажете, ваша думка яка з приводу цього? Чи повірили ви Потапу, чи повірили, що це випадковість, що з самого початку він не знав, що так буде називатися саме цей концерт? Напишіть, будь ласка, вашу думку в коментарях, і як ви вважаєте, чи нормально приймати участь в Russian Retro українському артисту саме зараз, у дві тисячі двадцять четвертому році, під час повномасштабного вторгнення?